Всім привіт-привіт, доброго дня. Е, Рішила вам розповісти е, про Ніку. <laughs> М, Що у нас вчора трапилося? Там мені Людмила писала, що Маріна, я, мабуть, невірно зрозуміла, зрозуміла щось, було щось погане, було погано. Це був треш. Я не знаю, мене вчора так тіліпало, вже давно мене так не тіліпало. В общем, <clears throat> приїхала туди зробити Нікі, вколоти вітамін К один. Ну і для її відновлення е, вколоти вітамін К один. Вона бігала, я вам опублікувала там відео, що вона бігає, вона там активна, вона пішла мені покакала, спеціально показала: подивися, мама, що я тут. Мама хрещена, я називаю себе її хрещеною мамою. <clears throat> Подивися, що я тут начудила. Іди подивися, бо тобі всё время я тільки схожу в туалет, а тобі фотографують і пересилають, щоб ти там встановлювала діагнози по, по е, відео. Іди подивися, я зараз зроблю це тобі на, ві- прямо от на, на твої, ну, тобі на глаза, на очі. Вона сходила в туалет, все нормально. <clears throat> Тут давай я її колоть. Ні, купила я ветеринарний препарат, цей К один. До цього ми кололи м, людським препаратом К один, а вчора, позавчора ми вкололи ветеринарний препарат К один від отруєння щурячим ядом. Я думала, що якщо то ветеринарне, то ну, воно гарне. Воно буде краще для собак. Ну, ветеринари ж не дурні, вони ж знають, що вони там роблять. І, в общем, колола я той ветеринарний препарат К один, яким позавчора колола власниця, вчора колола я, <clears throat> колола я той препарат. Трошки я там побісилася з тою Єрою і поїхала собі на роботу. Не вспіваю я, а їхати, щоб ви розуміли, від моєї роботи до них, це буквально там, ну, не знаю, три хвилини. Може, може, може навіть менше. Приїжджаю, я доїжджаю тільки сюди до своєї дільниці. І він дзвонить мені власник, скидує фотографію, каже: Маріна, її роздуло. Ну, тобто в неї роздуло тут останні дві фотографії у вчорашньому відео, то то її лице, каже, її дуже роздуло, вона лежить, вона не встає. Блін, говорю, почалася алергічна реакція, тобто пішла алергічна реакція. Кажу, що вдома є? Супрастин, дексаметазон, ну що є вдома? Він каже, та нічого нема. Мабуть, нічого нема. Ну, знаєте, як чоловіки ото вдома. Він, звісно, зараз побачить то відео, скаже: ну, спасибо вам, Маріна, за таке. То, ну, що маємо, то маємо. Каже, нічого немає. Благо, у мене тут коло служби є аптека, я заскакую в аптеку, беру по бирику той дексаметазон. А, я взяла супрастин.
Погнала туди, вколола, прикріпляю супрастин, вколола, що це таке? Це антигістамінний препарат. Вколола я супрастин, кажу, зараз п'ятнадцять-двадцять хвилин, ні, все має бути добре, її має бути в неї. Я подивилася брюхо, все просто як запечена кров. Брюхо, воно ще й вибрите, поняли? І воно ну, бешена алергічна реакція пішла, бешена алергічна реакція. Вона лежить, вона дійсно не встає, вона отак задихається, ну вона ну, погано, ну, погано дихала. І води їсть, вона не хоче нічого. Спробували там дати корм, вона не хоче. Говорю, все, я вже не поїду, доки я не впевнюсь, що там все добре. Ну, в неї не здувається лице, благо я їхала зі співробітником, кажу, давай газуй опять в аптеку, купи дексаметазон, прикріпляю. Гормональний препарат, це, кажу, купи цей дексаметазон і газуй швидко сюди, вколю ще дексаметазон. Він, дексаметазон, він знімає отечність, він, він гарно противо, ну, швидка дія йде цього препарату, да, там на організм. Кажу, зараз п'ятнадцять-двадцять хвилин і має все бути. Кажу, я буду тут вже, я вже буду тут і будемо е, вместе дивитись. Мене, щоб ви розуміли, мене тако трясе всю. А трясе з-за того, що я власними руками чуть не вбила ту собаку, яку, да, там борюся за її життя, а тут, <laughs> ну, а тут вийшло так, що я своїми руками чуть не загубила собаку. Мене трясе, власника трясе, Ніка лежить. Я там кажу, треба їй на свіжий воздух. Ми водимо на свіжий воздух. Кажу, треба їй водички. Власник там з собачкою, я вже побігла в той дом, набрала той води, прибігла, дала води, вона щось там посьорбала. Вона попробувала встати, в неї не виходить. Думаю, йолки, я вже стою, кажу, від одного лічим, друге калічим, виходить. Ну, якось так. Ну, це я говорю, як? Ну, була собака жива, здорова, і тут на тобі, я ж кажу, вколола на свою голову той вітамін К один. Ой, в общем, мене трясло, я вам передати не можу. От такого, мене, мене всю трясло. І не від того, що я там розгубилася, ні, я не розгубилася, а від того, що я ж кажу, я власними руками чуть не загубила ту собаку. Благо, що вона там з власником, що вона під наглядом, да, і він вчасно там мені зателефонував, а я, ну, вчасно вколола препарат, який знімає, який дає проти, ну, який діє на проти алергії. В общем, простояла я хвилин двадцять, там та Ніка, ой, Гера розривається, бо це ж я з неї, з неї перед цим подуркувала. Ніка лежить, проходить, мабуть, хвилин двадцять, я що це туди-сюди, туди-сюди. <laughs> Це мене на роботі питають: Маріна, де відео? Говорю, та там було не до відео. Мене тіліпало так, що кажу, там було не до відео. У Гери лице от тако просто, ой, у Гери, у Ніки лице от просто от тако роздуло. Ну, як ото вона вівчарка, роздуло, як наче то чау-чау, от правда.
Там таке, ну капець. І якось, знаєте, дивишся на її опухше те лице, і вона як от мігом собака постаріла. Ну, знаєте, як старі, ну, стара людина, там стара собака, і от вона її, ну, в общем, в общем. Благо, благо я вколола. Я вколола зразу, я ж кажу, відразу супрастин. Потім я така беру дексаметазон, власник каже, може це не надо? Кажу, так, блін, я, я завжди, я енергійна, так? Я емоційна, я дуже швидко приймаю рішення. Тобто в мене ото клац і все. У мене воно в голові, я знаю, що таке анафілактичний шок, да? І я знаю, що треба вколоти, воно в мене сидить в голові. А тут, коли мене власник запитує, може не треба, думаю, блін, я давай ото в інтернет, кажу, треба, все треба, все я правильно роблю, говорю, треба, все нормально. І він мені сьогодні каже, правда, Маріна, вибачте, що я вас вчора збив. Я говорю, я от коли, ну, розумію, що я вірно роблю, то я роблю і геть не задумуюсь. А коли кажу, в мене перепитують, я така, м-м, правильно чи неправильно, то сама собі вже починаю, сама в собі починаю сумніватися. Але я ж кажу, все добре, вона через двадцять хвилин вона піднялася. Кажу, Ніка, пробач мене, будь ласка, кажу, я не хотіла, я реально не хотіла. Вона піднялася, вона пішла, попила водички, вона пройшлася. Я до власника кажу, фух, <laughs> я поїхала. Наблюдайте за те, наче почала стухати, почало стухати її лице. Власнику кажу, ви наблюдайте, якщо то, то ви мені подзвоните. А я взяла ще і супрастин от в таблетках подавати їй. Кажу, і ще подавайте в таблетках, бо він колоти не може, ну, треба подавати в таблетках. Кажу, сьогодні, завтра однозначно ви то даєте. До вечора вона мені вже скинув власник відео, що вона поїла. Не знаю, от вийде в мене сюди прикріпити сьогодні. Мені прислали відео, я мала знов туди бігти, але ми прийняли рішення, що не будемо більше колоти той вітамін К один. Зараз знову розкажу, чому, чому таке рішення прийняте. В общем, я кажу, ви наблюдаєте, мені скидуєте, він мені скидує на вечір, що вона сходила в туалет, вона, слава Богу, піднялася. Оця опухоль, вона, отечність, вона ушла, вона піднялася, вона пішла, поїла. Ну, тобто собака почала, вона там ще її трошки поохраняла двір, там до дочки своєї Гери підійшла, каже, там лизнула її вухо. Ну таке, собака восстанавливається. Ну, приходить сьогоднішній день, кажу, це вже у нас е, п'ята доба на сьогодні після того, як в неї була кровотеча, так і я везла її в ветеринарну клініку. Це вже п'ята доба. Сьогодні п'ятий день боротьби за життя Ніки. В общем, Дзвонить мені власник, він мені, звісно, скидує стул. Ж К Т в неї поки не нормалізувалася, це дуже довгий процес. Вона буде дуже, дуже довго ще восстанавливатися. Але, але я кажу, ну що, будемо колоти, але кажу, ми будемо, якщо то, брати цей вітамін К один і колоти людський, не ветеринарній клініці, тому що воно дало бешену алергічну реакцію. Він каже, я, ну, стрімаюсь колоти. Я сказала, що я стрімаюся, якщо чесно, теж. Бо алергія, то є накопичуваний ефект, воно не може, воно, знаєте, воно накопичується, як будь-яка алергія, що в людини, що в собаки, воно, ну, однаково йде. Тобто ви не можете там з'їсти мандаринку, да, один раз за своє життя і вас посипе алергія, такого не буде. Якщо у вас є алерген, да, мандаринка для вас є алергеном, і ви їх їсте, їсте, рано чи поздно воно вистрілить. Так само і тут. Стрьомно із-за того, що чи то була алергія саме на ветеринарний препарат, або дало алергію на те, що, ну, йде вже накопичуваний ефект у собаки. Кажу, <clears throat> мабуть, ну, кажу, я, ну, трохи сумніваюся колоти, адже вона активна. Я поспілкувалася з завідницею, де Мічигана завідниця Жені, я позвонила, кажу, так і так, отака ситуація. Вона каже, Маріна, те, що операцію зробили, правильно зробили, спустили отруєну кров. Це правильно зробили. Каже, ну якщо вона почала їсти, то можете вже, ну, трошки розслабитися. Але за нею наблюдаєте, якщо то, то, каже, рекомендую дати там те-те-те. Вчора, сьогодні я не змогла до неї додзвонитися. <clears throat> Я додзвонилась до другої дівчини, вона займається добер... доберманами. І я їй телефоную, кажу, в тебе було, ну, був опит з щурячою отрутою? Вона каже, був. Був, я восстанавливала собак, був у мене такий опит. Каже, що трапилось? Я що тут давай розповідати. Каже, Марін, я б на твоєму місці вже не колола, адже вона так само, як і я сказала, ну, ну незрозумілим є факт того, що або це вже пішло перенакопичування цього вітаміну К один в організмі, або це дійсно була реакція на ветеринарний препарат. Я більш за все думаю, що це реакція на ветеринарний препарат. Чому? Тому що мені пару клінік сказали, що, ви знаєте, каже, ми його повикидували, бо у собак бешена алергія після нього є. Ну, я, коротше, не повірила, як ото, знаєте, розумний учиться на чужих ошибках, а дурак тільки на своїх. То я все це життя вчуся тільки на своїх помилках. <clears throat> В общем, вона каже, я б подавала патоксил, Лінекс для відновлення мікрофлори, але Лінекс для... Що це в мене торчить? Лінекс для немовлят. Воно, каже, гарно восстанавливає мікрофлору.
Записала собі Вікасол, це <clears throat> кровоостанавливаюче. Ну, коротше, каже, я тобі назову, я там записала, що треба, скинула власникам, кажу, можна, можна от радять не колоти. Коротше, ми прийняли рішення не колоти більше той вітамін К один. Тим паче, я ж кажу, що вона їсть, вона ходить, вона активна собака вже, вона не то, що там лежить тряпочка. Вчора, звісно, після того, як я уколола той вітамін К один, вона лежала як наче в понеділок. Я їй Богу, я говорю, мене таке тіліпало всю. То ми сьогодні прийняли таке рішення, що ми того колоти не будемо. Будемо наблюдати за нею далі, може туди чуть-чуть <clears throat> здамо аналізи крові, будемо дивитися по її стану. Наразі, я ж кажу, вона, вона повертається до життя. Слава Богу, я думаю, що все буде добре, вона повертається до, до життя. Дуже багато я перечитала статей, публікацій, що таке щуряча отрута, як вона проявляється, так і ну, які бувають наслідки. Для мене було шоком, що щуряча отрута, от коли собака її з'їдає, крововилив починається десь на п'ятий-сьомий день. До цього не видно по собакам, що щось трапилось. Вони активні, вони гуляють, ну, все добре. А аж потім, коли починається кровотеча, то вже є одна з того, що то є ну, щуряча отрута, але потрібно здавати аналізи. Для мене то було шоком. Я ж кажу, я вивчила нову болячку у собак. Я, мабуть, зараз сюди прикріплю ці атоксіл, гіпові... Коротше, я прикріплю препарати, які ми зараз ми починаємо. Тобто ви бачили, яким препаратом ми кололи Ніку в ці чотири дня, да, що ми давали. І зараз я прикріплю ті препарати, які на сьогодні порадили, що, що можна подавати Нікі для її відновлення. Ніка, вона їсть. На жаль, станом на сьогодні не засвоюється її, ну, що вона з'їдає, воно трошки не засвоюється, воно виливається до сих пір поносом. Де треба налажувати Ж К Т. Підрив Ж К Т – це дуже, дуже страшна, страшна штука у німецьких вівчарок. Ну, ну і взагалі це підрив Ж К Т це є, ну, говорю, це є проблемою для мене то. Але нічого, все восстановимо, я думаю, що все буде добре. Вона живе, вона вижила. Слава Богу, вона живе, і я думаю, що все буде добре. Ну, дійсно, мені моя душа підказує, що вже, вже, мабуть, ми ту болячку побороли. Якось так. То надія, надія в мене ще стала крепша на сьогоднішній день. Ну, я думаю, що все буде добре. В общем, наші труди не зря. Ми молодці. Ми, мабуть, мабуть, я можу вже сказати, що ми справилися з цим. Звісно, вилікувати собаку – це що вилікувати людину по вартості, це дуже дорого. Тому я завжди кажу, слідкуйте, слідкуйте.
Уважно дивіться. Там треба навчати так, щоб не брали собаки там з чужих рук, але це не руки. Це підкинули у двір, скоріш за все, і вона просто підняла. Колись в мене була така ситуація, ми з Карюшею були на виставці у нас тут в городі, і от я біжу, біжу навстрічу з Редом, мені треба було поміняти Реда на Кайру. <clears throat> Я була в рінгі, іде на зустріч мені чоловік, мій з Кайрою, Кайра, ну, щось там понюхала в траві, і вона просто впала. Вона впала, в неї пішла, ну, в неї глаза закатуються, вона мене не бачить, я її піднімаю на руки, я її відволокла з чоловіком. Чоловік повів Реда в машину, посадив. Я кажу, що відволікла, відволокла в е, траву, вона там вирвала. Я ж давай тут перейшов чоловік, кажу, сиди, я побігла шукати ветврача, бо на будь-якій виставці є ветврач. Я знайшла, вони, ми не розуміємо, що це таке, це як отруєння, каже, схоже на отруєння. Тобто щось було вилито на траві. Я потім пішла туди, подивилася, що вона понюхала, бо я бачила якраз саме в цей момент, от я бачила, вони йшли мені на зустріч, все було добре, вона щось нюхнула і вона просто упала. Вона просто упала, їй було дуже погано. І вона от лежить, у неї глаза закатуються, я ж кажу, дьосна зразу посиніли, вони, ну це капець, це був жах тоді. Ми тоді ждали бестів, кстати. У мене Карюша должна була вийти в бест. Ветврач прийшов, каже, що схоже на отруєння. Єдине, що я привезла, кажу, ми все, не чекаємо тих бестів, нічого не йду я в той бест, мені собака там дороже, да, їй куди йти, якщо вона лежить, вона не підіймалась. Вона впала, вона впала, як ото, то і, і все, і вона не підіймалась. Я забрала її додому, ми привезли її додому. Я дала їй ентеросгель, теж прикріплю, класна штука для виводення токсинів з організму і формування того калу. Я дала їй ентеросгель, вона в мене три дні вона не їла, вона, ну, жад, жадібно пила воду, вона не їла, вона рвала, вона, ну, у неї діарея оце все время. Я на зв'язку була з ветеринарами, мені ветеринари також казали, що, ну, це схоже на отруєння, але ніхто не, ну, не запропонував навіть, щоб я привезла ту собаку в ветеринарну клініку. Ну, це, це не знаю, не знаю. Якби я зараз знала, да, там, то в мене тут всі скорі помощі везли б мою Карюшу до клініки. Але Карюша справилась, слава Богу. Я потім зателефонувала секретарю клубу, вона каже: Маріна, радій, що твоя Карюша вижила, в неї крепкий організм. Бо багато собак на виставці, вони просто загинули. Тобто нанюхались, да, там було, каже, підлито яд, отруту, ми вже потім знайшли. Коротше, якась падлюка на виставці. Я хочу, ну, зауважити, що падлюка на виставці, яка має собак, і для прибирання конкурентів, вони просто розлили ту отруту на виставці. Просто по полю була розлита отрута. Це тварі, от самої останні, ну, самі, самі останні тварі, адже в них також є собаки. Потім я почала дізнаватися і Як виявилося, що такі ситуації є. Тому мої власники, котрі беруть цуценят, от ми з Миколою в цьому році теж в Тернополі, коли були, там Айріс пішла там, там понюхала, кажу, держим, держим. Я йому розповіла цю історію, кажу, всегда, всегда внимательно дивіться за собакою. А коли в тебе ще є гарна якість собаки, і ти для когось є конкурентом, підніметься у сволочей, кажу, рука підніметься, повірте, вони не будуть там жалкувати, не будуть жаліти, і рука в них підніметься травнути собаку. Говорю, так що внимательно, не даємо нічого підбирати з полу, у вас має бути своє, <clears throat> не даємо йому можливості навіть <clears throat> десь там щось нюхнути. Ну, для мене це дуже важливе питання, я ж кажу, я, я завжди дивлюся, якщо в мене там є можливість взяти клітку, да, в якій то бачили, Камара в мене мала була жила, то я беру клітку і сажу собаку в клітку, і ми чекаємо свого виходу в ринг. Якщо в мене не, немає на чому перевести ту клітку, то просто на поводочки я завжди наблюдаю. Я завжди стою і наблюдаю за ними. Ну, вроді все, вроді все. Вроді все. Світла вдома практично немає, тому з дому важко мені зараз провести прямий ефір або повідповідати на коментарі, на жаль. На жаль, то так, то, то так. Ну, коротше, динаміка у нас позитивна. Ми, я думаю, справилися. У нас все отак. Дякую всім, хто тримав кулачки, дякую всім, хто переживав, дякую всім за турботу. Як каже мій папа, коли є небайдужість, то, то є добре. Дякую всім за небайдужість. Всім па-па-па, українці, тримаємось, все буде, все буде Україна. <laughs> Тримаємось і маємо віру в те, що це рано чи пізно закінчиться. Всім па-па-па-па, гарного дня.